Привіт, дорогі мої водії! І так, податкові нововведення. І казалось би, до чого тут податкові нововведення, якщо ж ми водії, до чого тут нам податки, так? А ні, буде касатися напряму кожного водія, тому що хочуть в новій податковій реформі заборонити продаж усіх підакцизних товарів за готівку, а лише карткою або по безготівковому розрахунку. А бензин — це той самий підакцизний товар. Ну, ще горілка і сигарети, ну то вже зовсім інша історія, до водіїв вона не касається, але тим не менше. І якщо це буде прийнято, тепер ви на заправній станції не зможете розраховуватись готівкою, лише банківською картою або безпосередньо в додатках, так, мобільних додатків усіх автозаправних станцій. Це все робиться для того, щоб вивести усю тіньову економіку якби вивести із тіні, так, щоб усе запрацювало на державу. Тобто кажуть, що там третя частина усього палива продається поза касу. Так стверджують податкові аналітики і хочуть це все якби узаконити, щоб з нього платилися податки, щоб ці податки йшли там на ремонт доріг. До речі, дороги просто стан не то що жахливий, а просто ужасний. Ну, про це ми поговоримо в наступному відео. Тож, очікуємо цієї нової податкової реформи, розбираємося, як вона буде прийнята, розберемося з усіма нюансами, що будуть стосуватися водіїв і наших заправних станцій, так, як де можна буде купити бензин. Тому активно спостерігаємо за реформою, дивимося, що там нам поприймають, як ми зможемо купувати цей бензин. І до нової зустрічі на каналі, дорогі мої водії.